Шановні, доброго дня! Сьогодні поговоримо в відео про те, які штрафи та пені є у картках ПриватБанку, якщо ви не своєчасно погашаєте мінімальний кредитний платіж. Щодо тих інформаційних моментів, в опису до цього відео буде всі посилання на офіційні джерела ПриватБанку. Щодо попередження про наслідки для клієнта у разі користування банківською послугою або невиконання ним зобов'язань за договором про надання цієї банківської послуги. Плата за користування кредитом в рамках пільгового періоду до 55 діб 0,01% річних. Понад пільговий період базова ставка 3,5% на місяць з моменту виникнення заборгованості. Плата в разі прострочення зобов'язань за договором 7% на місяць. Щодо пені, то інформація надається як за картками Універсальна, так і Універсальна Голд. Якщо у вас є картка Gold, то в тарифах ви побачите те, що там обов'язково сплачувати мінімальний платіж, який нараховується банком, і є така графа, як пеня за несвоєчасне погашення кредиту овердрафту. Це заборгованість клієнта перед банком. Пеня списується в день списання процентів. Пеня дорівнює 0,24% від суми загальної заборгованості і нараховується за кожен день прострочення замість базової процентної ставки. Плюс 50 гривень щоразу, коли виникає прострочення за кредитом овердрафтом на суму від 100 гривень. Тобто не забувайте ось ці тарифи пам'ятати і своєчасно вносити платіж за картками Універсальна та картками Gold від ПриватБанку.